Друга стадія мажору зайшла. Я знову набрав 5 правильних. Йдемо на третій stage. Що я можу сказати? Я в шоці з фейзів. Я прям, ну, дуже сильно здивований їхньою грою. То, що вони прийшли на 3-0, це взагалі якась казка. Взагалі не вірив то дотепер. Щось не думаю, що вони прийдуть далі, але зараз будемо дивитися, що там по матчах. Далі B8. B8, Passion UA, Natus Vincere. Три українські команди прийшли у третій stage. І це дуже добре. Всім я, з вами я, bloodloon. Ось він, ось він. <laughs> Будемо ставити predict на третій stage. На третю стадію мажору. У мене знову зайшов predict на 5 правильних. А зараз я зайду в кеску і покажу вам це. Ось вам мій pick'em минулий. В останній момент я поміняв фнатіків на MIBR. І дуже про це радію за то, коротше. <laughs> У мене зайшли бейти, Parivision, 3D Max, Na'Vi. Astralis, Фейзи, я ставив їх на прохід, я думав, буде 3-2. Вони 3-0 прийшли. Вообще. Це вообще. Знову ми тут, знову ми на симуляторі матчу мажору. Фурія Наві. Це щось таке, що я не знаю. Я довго з тим затягувати не буду, бо вам, напевно, не цікаво. Я собі це подумаю, порозставляю і покажу вам, що вийшло. Фурія Наві. Фурія. Тут майже без шансів. Team Vitality виносить. Falcons виносять, Монголи виносять, Маус, Parivision. Тут уже цікаво. Тут Spirit виносять. G2 мали би виносити, Passion UA. Виносять, думаю. Pain Gaming і 3D Max. А тут фаворити на 0-3. Я думаю, 3D Max розіграні, і вони виграють першу гру в Pain. Це B1, всяке може трапитись. Тому я думаю, Pain поставити на 0-3. Ну, це, мабуть, ладно. Ну тут, до речі, Mouse Parivision. Я не впевнений в цьому. Але все-таки Маузів поставлю. Фурія 3D Max. Фурія забирає. Далі Team Vitality, G2 Vitality має забирати спокійно. Отут Team Spirit і Falcons. Я думаю, що Falcons. Маус проти Монголів Монголи. Тут Pain, напевно. Може, Pain на 0-3 поставити. Давай Pain виграє в Passion UA. Natus Vincere виграють потім в Team Liquid. Фейзи програють Parivision. B8 виграють в Imperial. Imperial чи Liquid? Liquid падає. Може, Liquid може виграти, в принципі. Imperial на 0-3 і Passion UA на 0-3. Якось так. Бо поставити Passion UA і Pain. Ладно, давай такого хай буде. Фурія має вигравати Монголію, виходити на 3-0. Falcons Vitality, Vitality мають вигравати і виходити на 3-0.
Тяжко буде тут вгадати, звісно. Маус мають вигравати, 3D Max, Parivision. Parivision хочу чомусь поставити. Team Spirit, напевно, виграють B8. Може B8 виграють Team Spirit. Ну, Team Spirit нехай. Потім Natus Vincere, Фейзи виграють. Дальше Team Falcons, Parivision. Falcons. Монголи Spirit. Монголи? Ні, давай Spirit все-таки. Наві Мауза, Наві. Хрен його знає. Може й Маус. Якщо Маус, то Фейзи. Якщо не Маус, то Маус проти Liquid. Напевно, це кращий исход. 3D Max виграє в Liquid. Може й не виграє, але то, напевно, байдуже. Якщо так, то 3D Max падає. Ага, вилітає зразу. Team Liquid падає на Маузів, а так 3D Max падає теж на Маузів. Там все одно Мауза проходять далі. G2 виграє в Pain, напевно. А може й не виграє. Бо 8 FaZe Clan, FaZe Clan перемагає. І чогось я так думаю, що FaZe Clan можуть вибороти останнє місце. А монголи. Монголи. Тяжко, дуже тяжко. Давай Parivision, Маус. І виходить. FaZe Clan. Хочеться FaZe Clan побачити на цьому. Давай FaZe Clan поставлю. Хоча монголи дуже жорсткі. Але якщо Брокі включиться, всяке може бути. Коротше, вийшло в мене отак. Чомусь я до кінця вірю в магію FaZe. То, як вони себе показали в перших двох стадіях, я думаю, вони пройдуть далі. Тому я їх отут 2-2 вирішив поставити в прохід. Фурія, Віталіті, думаю, нема що пояснювати. Дві найжорстчі команди, які взагалі зараз існують. Фалькони теж, звісно, сильні. Але я думаю, що без проблем Фурія Віталіті виходить на 3-0. Ідемо до третього етапу. Я вважаю, що Фурія і Віталіті пройдуть 3-0. Фальконі я взагалі не вірю. Вони або 3-0, або вилітають, не знаю. Смоуза, Спіріти, Наві, Фейс. Я вірю в Фейс. І Parivision. Чомусь мені так здається. Маю таку чуйку. Чуйку. Imperial і Passion UA я ставлю на 0-3. Теж маю таку чуйку. Але щось мені підказує, що тут буде Pain і, можливо, Liquid. Pain і Liquid, запам'ятайте то. Але ставлю я отак. Обов'язково пиши, які предикти поставити. І можеш дати мені пораду, що мені поміняти. Бо я дуже хочу діамантову монету. У мене ще ніколи не було діамантової монетки, і я дуже хочу її виграти в цьому сезоні. Я на грані пройшов перший етап в 5 правильних, на грані пройшов другий етап 5 правильних, і от третій етап. Я вірю в ці два правильних, чомусь вірю.
Вони зараз дуже жорсткі, Фурія. Віталіті, ну, дуже довго вже жорсткі. Але Фалькони можуть. В принципі, як і у ці команди, бо вони як чорні конячки. А щодо проходу, можуть це зробити монголи замість фейзів. Але чомусь я хочу вірити фейзам, що вони це зроблять. І так, напевно, залишу. Але пиши в коментах. Не забувай ставити лайки. Дякую за перегляд.